Любі друзі, всім привіт! У мене продовжується сезон цвітіння орхідей, і вже нові красуні чекають на ваші перегляди цього відео. Перша красуня, якою я хотіла з вами поділитись сьогодні, це рожева моя гарна, дуже ніжна орхідейка. Камера не дуже повністю передає її першу квіточку, яка вже розкрилась. Але вона неймовірно гарна, і її красу можна побачити насправді, от повноту краси тільки наяву, не у відео. Цей квітконіс, який ви бачите зараз, це дорощена гілочка від нього, від старого, який квітнув минулого року. А це повністю новий. Дуже гарна, це мультифлора, тому вона завжди випускає два квітконоси, або отак один дорощує, інший новий зрощує. Вона дуже любить квітнути і робить це досить часто. Чекаю також розпуску цих усіх інших бутончиків. Отут навіть один трошки прим'явся, бо зігнутий якраз в ту сторону, де кінчик квітконоса, який далі має зростати. Дуже чудова, зараз покажу її кущик. Дуже такий великий, об'ємний кущик, але вона мене дуже-дуже радує. Дуже гарна орхідейка, особливо для мене. Друга красуня також розпустила свої перші дві квіточки, теж квітне завжди чомусь двома квітконосами. У неї тут є ще два старі, і вона не дуже любить їх дорощувати. І ось ще один. Тому я їх сьогодні відріжу. От цей навіть почав засихати, якщо вам видно от на камеру. Але от тут такі нові чудові квіти, також їй не просто в цьому році. Бачите, ось тут просто засохла квіточка. І зараз покажу вам ще іншу гілочку, другий квітконіс, ось він. Подивіться, скільки квітів в цьому році тут просто зів'яло. Вони у мене стоять постійно не на сонячному світлі якраз, під штучним світлом. І світло, так як часто виключають, можливо, це, можливо, інша якась стресова ситуація для неї. Але ось ці квіточки вона повністю засушила, бутончики маленькі зовсім. Подивіться, який гарний кущик, такий теж високий і варігатний. Дуже люблю варігатні орхідеї, вони дуже гарні, навіть просто листя їхнє. Це chia e yenlin. Дуже гарна орхідейка, любить також квітнути. Квітне дуже довго.
І це тільки початок. І дуже хотіла з вами ним поділитись, цим початком квітіння. Дивіться, яка вона красуня. Ще далі буде продовження багато е, відео про орхідеї, про саме результати, про квітіння. Дуже багато зараз в бутонах стоять от приблизно такого розміру, навіть трошки більшого. Деякі я вже вам показувала, деякі будуть нові. І це не єдина орхідейка, яка теж от, відсушує бутончики. На жаль, у мене є ще одна така, принаймні одна точно, яка вдруге квітне, але вперше у мене. І теж перші дві чи три квіточки, теж бутончики невеликі, вона їх теж відсушила і скинула. Чекаю зараз, якщо розпуститься, обов'язково вам її покажу. А поки що залишу це в таємниці, яка це орхідейка. А закінчити це відео я обов'язково хочу от таким неповним розпуском. Тільки сьогодні побачила, вчора ще був просто бутончик. Побачила свою кам'яну троянду. Вона така чарівна, і особливість цього сорту, що кожна квіточка дуже різна. Десь більше білого. От на цій бачу, наче буде багато такого темно-бордового кольору. А на інших багато білого буває. Мені дуже подобається, коли ну, є білий колір і його достатня кількість. Просто тоді зовсім чарівні квіти виходять. Але кожна, кожна квіточка дуже гарна, дуже особлива. Також такий у неї дуже великий, зараз покажу вам, кущик, неймовірно такий об'ємний. Листя дуже довге і дуже, дуже гарне. Дивіться. Ось така вона чудова красуня моя. У мене кожна орхідейка улюблена, я завжди про це кажу. Кожна особлива. Кожна гарна чимось окремим. І я їм це не забуваю повторювати. Квіти також люблять приємні слова. І люблять, коли до них проявляють своє піклування.
Догляд особливий до кожної. Я кожній орхідейці підбираю свій полив, свою посадку особливу, яка їй саме подобається і саме конкретній орхідейці підходить. Наприклад, це може бути закрита посадка або відкрита. Я можу, якщо у вас є питання по таким видам посадок, пишіть мені питання під відео в коментарях, я обов'язково зніму окреме відео про це. Чудова орхідейка, дуже гарна, дуже чекаю і в наступному відео обов'язково покажу, як вона розкрилась, її повний розпуск чарівних квітів. Любі мої, сподіваюсь, відео буде вам до вподоби. Всім бажаю любові, миру, добра, Божих благословінь. Всім до нових зустрічей і бувайте!